Як швидко летить час. Здається, ще недавно ми тішилися новорічно-різдвяними святами, а вже почався відлік лютого, останнього місяця зими. Саме тут, у Чернівецькому обласному музеї архітектури та побуту, відбулось завершальне фольклорно-етнографічне свято від Різдва Христового до Йордана. Хоч в Україні зазвичай колядують аж до 15 лютого, до Стрітення. Це час, коли зима з літом зустрічається. Тож сьогодні ми запрошуємо вас ще раз насолодитись красою української обрядовості і згадати, як відбулося фольклорно-етнографічне свято від Різдва Христового до Йордана.
Дорогі наші любі, найкращі, наймиліші буковинці. Христос народився! Славімо Його! Слава Богу, дочекали найкращих, наймиліших свят в нашій душі. Віри вам великої в серце, вічності в душу, мудрості в скроні, статку в долоні і миру, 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 миру.
Ніч покрила землю тихим покривалом теплих снів. Знову місяць прокотився серед гір, серед долин, і одна яскрава зірка засвітилась уночі. На землі Господь з'явився, став людиною як ми. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мирі радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва, день Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мирі радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва. Про народження Ісуса ангел Божий сповістив, хор небесний з похвалами ніс Христу славетний гімн. Мудреці прийшли зі сходу, щоб побачити дитя, і вклонились перед Богом, прославляючи царя. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мирі радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва, день Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мирі радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва. Нелегкі випробування у Ісуса на шляху, шлях прославлений, величний, випало пройти йому. Та сім'я його не знає, що готує доля їм, і Марія спочиває з дорогим дитям своїм. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мирі радість дарував. Будем Співами вітать, Ісуса прославлять, День Різдва, День Різдва, День Різдва, День Різдва, свого сина Бог послав, День Різдва, День Різдва, мир і радість дарував, будем співами вітать, Ісуса прославлять, День Різдва, День Різдва, День Різдва.
А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Христос народився!
Пам'ять роду і народу про звичаї, традиції, обряди, про вірування, тобто обереги. Це великий духовний спадок, залишений нам дідами-прадідами. Обновлянський вертеп молодіжної громадської організації Товариства українських студентів-католиків «Обнова» та зразковий дитячий ансамбль пісні і танцю села Чуньків, що на Заставнівщині, а також маланковий гурт будинку культури села Робча Сторожинецького району зустрічали гостей фольклорно-етнографічного свята традиційними щедрівками, колядками, танцями і піснями.
В нашій родині з давніх давен бережуть традиції, обряди українські, народні. Адже наші діди передавали всі ці традиції моїм батькам, батьки вже мені із моїм братом. І дуже важливо, аби ці традиції йшли з покоління в покоління, пам'ятати і берегти. Адже це наша пам'ять, наша віра і наш оберег. Побажати в кожній хаті вам та вашим родинам добробуту, злагоду, миру, щастя, любові, всього самого найкращого. Нехай береже вас Господь.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
Січень снігом січе, а мороз вогнем пече. Воно й не дивно, адже це місяць яскравих контрастів. А в ньому стільки днів, стільки й свят. Традиції і звичаї кожного самобутньо відтворили буковинці. У Чернівецькому обласному музеї народної архітектури та побуту були представлені фольклорні колективи з різних районів Чернівецької області. Оригінально, яскраво, неповторно. Колядки і щедрівки у кожному районі, а то й селі різні. Та буковинська гостинність одна. За українським звичаєм щедрувальників усі родини приймали залюбки. А скільки поезії, природнього гумору і теплих щирих побажань у текстах засівальників. Щоб рясно вродила садовина, щоб бджоли велися та медок солодок, щоб у коморі зерна були гори, щоб вівці та корови у газди були здорові.
Найпоетичнішим обрядовим дійством було колядування. Від Різдва до Старого Нового року, від Водохреща і аж до Стрітення. До речі, не всі буковинці знають про національну обрядову символіку, якою наші пращури оформляли театралізовані дійства. Традиційною українською символікою був дідух. Виготовляли його з першого зажинкового снопа. Обплітали соломинками у пишний вінок, обрамлений кольоровими стрічками, засушеними квітами. Кожен робив це на свій смак і уподобання. У світлицях його ставили напередодні багатої куті. Свою обрядову функцію він виконував протягом усіх свят. Святкова зимова обрядовість буковинців багата символами та атрибутикою, яка безпосередньо пов'язана з хліборобською працею і врожаєм. А взагалі, як стверджують мистецтвознавці, весь комплекс обрядовості, розважальний і ритуально-символічний, є нероздільним. Він пов'язував в єдине ціле життєдіяльність людини з природою. Обрядовість буковинців пов'язана із тваринами. Не випадково в Чернівецькому обласному музеї архітектури і побуту на святі ми побачили коней. За звичаєм, господарі уже у січні запрягали їх у сани і їздили вулицями села, запрошуючи всіх бажаючих на так звані поводи. А робилося це з метою приноровити тварин, тобто підготувати до сільськогосподарських робіт. Свято, яке відбулося у музеї під відкритим небом, не могло залишити байдужим нікого. Його можна назвати народним календарем, який зацікавить усіх, хто не байдужий до своєї історії. Організатори свята створили своєрідну енциклопедичну розвідку про духовну культуру українського народу. Наша буковинська обрядовість пов'язана з світлою надією кожної людини на щасливе прийдешнє. Мудрість народу, правіковий досвід в народних звичаях, традиціях і обрядах. Прославляймо свій рід і справи гарні господаря і господині.
Ми з'явилися на світ з чистої сльози землі, пливемо у незримому потоці часу і очищаємось ясним промінням вічності. Учасники обрядового дійства бажають усім, щоб кожен день жилося радісно і щасливо.
Що пречистая Марія породила сина, що пречистая Марія породила сина.
Наше гарне село Білівці, в якому є наш творчий народний колектив «Білівчанка». Ми шануємо старі традиції і бережемо їх. У нас дуже працьовиті, хороші люди, які дуже люблять, коли ми виступаємо, коли ми співаємо, коли ми згадуємо тих старих пісень, які співали наші бабусі і прабабусі. Ой, лілія, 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 народила мати сина Марія, народила мати сина Марія.
Наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає, старий господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю.
Справді, буковинська народна обрядовість неповторна. Вона залишає найтепліші і найяскравіші спогади. Дні всенародного торжества, розквіту талантів сільських співаків і танцюристів, музикантів і навіть кулінарів. Від Різдва до Йордана – це дні духовного розвою українців. У народі кажуть, хто дотримується звичаїв і традицій українських, того оселі і Бог не оминає. Побожність і багата обрядовість завжди були притаманні українцям і їх ментальності. Сьогодні ми пишаємось тим, що народна обрядовість не втратила свого значення, особливо серед молоді. Багато юнаків та дівчат є учасниками фольклорно-етнографічного свята. Вони намагаються глибше пізнати життя та побут своїх пращурів. І найважливіше знають, чиїх батьків вони діти.
Третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Кажуть, що людина успадковує від своїх предків не тільки ім'я чи зовнішню схожість, вона успадковує моральні цінності, що так бережно передаються з покоління в покоління через звичаї, традиції, обряди, рідну мову, народну пісню. Щаслива та людина, котра в радості працює для добробуту своєї родини і України. Успадковують онуки гордість від діда, волелюбність від батька, працьовитість від бабусі і мами, звичаї, традиції, обряди від дідів, прадідів. Значить, не зупиняється годинник, що відраховує і відмірює історичний час.
Наш одяг від дідів і прадідів. І дуже давній наш одяг. Ми його не хочемо міняти. І своїм дітям ми також його готуємо. Коли в нас дочка чи син готується виходити дочка заміж, ми обов'язково їй готуємо такий одяг. У нас всі діти мають такий одяг. У нас дуже багате село на вишивальниць.
Серед різноманітних сфер людської діяльності саме народне мистецтво відрізняється найбільшою своєрідністю. Вишивка і ткацтво, різьба і гончарство, розпис та іконопис, пісня, дума свідчать про бажання людини оточити себе красою і художньо оздобити своє життя. Народне мистецтво викликає особливе захоплення у людей. Кажуть, що людина побачила місяць на небі у мить його найбільшого світла і вималювала візерунки. Інша розпізнала гаму сонячних кольорів і почала вишивати червоними, чорними, жовтими, голубими кольорами. Вона вишивала життя. А скільки барв у нього! Фольклорно-етнографічне свято вдалося організаторам на славу. Пригадався вислів героя новели визначного педагога Василя Сухомлинського: «Хто ж берегтиме криницю духовності?» Вустами мудрого хлібороба заговорили не тільки висока поетика, але й глибока мораль, вболівання за кращі народні традиції. Справді, образ невмирущої криниці в народному, а згодом і в поетичному уявленні символізує значно ширші параметри. З нею асоціюється людська щедрість, доброта, бережливе ставлення до духовного надбання.